Пресвята, Богородице, моя любляча і ніжна небесна мати, приходжу до Тебе з глибокою вдячністю за всі ласки та благословення, які отримала від Тебе. О пречиста Діво Марії, дякую Тобі за Твоє милосердя, Ти чула мої молитви, бачила мої потреби і завжди приходила на допомогу. Коли я найбільше цього потребувала, Мати Божа, я дякую тобі за мир у моєму серці, який ти даруєш мені у складні хвилини життя, дякую за те, що Твій покров завжди огортає мене і моїх близьких, захищаючи від небезпек і негараздів. Причиста, Богородице, щиро дякую за здоров'я, силу та терпіння. Ти джерело моєї духовної втіхи і підтримки. Марія, дякую тобі за те, що ти мене ведеш дорогою віри. О, Пресвята Богородице, дякую за всі благодаті, які ти випросила у свого Сина, Господа Ісуса Христа, для мене і моєї сім'ї. Завдяки твоєму заступництву я відчуваю Божу любов і підтримку у кожному дні. Мати, милосердя, дякую тобі за радість, яка наповнює моє серце, коли я звертаюся до Тебе в молитві, Твоє материнське серце завжди відкрите для мене і ніколи не залишає мене на самоті. Марія, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті, за те, що ти завжди підтримуєш і підбадьорюєш мене в часі сумнівів і випробувань. О, Пречиста Богородице, я дякую за те, що ти завжди чуєш мене, допомагаєш і підтримуєш. Благослови моє життя і надалі. Богородице, Дієво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Дієво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Пресвята, Богородице, Мати милосердя, і надія грішників, з покорою стаю перед тобою, визнаючи свої провини і гріхи, Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна. Допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу тебе, з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Причиста Діво, благаю тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородець, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу, о, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається. І серце схиляється до зла, підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду, пречиста мати, дякую тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок, Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння, дай мені відчути радість прощення. І оновлення життя в Божій любові. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Дієво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших, Пресвята, Богородице, мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу тебе, з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Причиста Діво, благаю тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородець, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу, о пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста мати, дякую тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок, Богородиця, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Амінь.